Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, і ми з вами на першому україномовному YouTube-каналі, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні хочу окремо торкнутися теми про дедлайни, коли саме починати подавати документи на зарахування, коли треба бути готовим. Якщо ви не працюєте, якщо ви не плануєте подаватися, робити цю роботу самостійно, без допомоги третіх сторонніх організацій осіб, то раджу звертатися до агента, до нас зарання. Що таке зарання? Які бувають дедлайни? Значить, зарання – це десь за 2 місяці до дедлайну подачі документів, якщо це рейтинговий вуз. Це 2 місяці, це просто вже такий, знаєте, як необхідний мінімум. А взагалі бажано звертатися, наприклад, якщо це дедлайн встановлений для подачі документів жовтень-листопад, тоді звертайтеся липень-серпень. Якщо дедлайн січень-лютий, там березень, то звертайтеся десь вересень, ну, жовтень-листопад, максимум листопад. Якщо дедлайни більш такі якісь плаваючі, це означає, що ми можемо встигнути з вами, навіть якщо там, знаєте, вскочити на останню сходинку потяга, що відходить, ми можемо. Але, скоріш за все, що мова буде йти вже про якусь термінову роботу, термінова робота, а термінові запити оплачуються додатково. Тому що просто не платити, ну, не створювати тиск по термінам для нас, для себе в першу чергу і для нас, бажано все робити зарання. Які бувають дедлайни? Трішечки про термінологію. В Європі, наприклад, вузи можуть робити зарахування в 3 етапи. Це не означає, що на кожен з 3 етапів ви можете подавати документи. В 3 етапи це означає, що основний потік він може бути перший етап, вони відбирають студентів, да? Ті місця, які залишились, вони переходять на другий етап і потім там уже добирають, не знаю, там якісь одиниці, там може десятки якихось місць, добирають в третій етап. Кожен етап має свій дедлайн. Тому, якби якщо ви спізнилися з подачею документів або зверненням до нас відносно першого дедлайну, ну, ясно, ми можемо спробувати, ми можемо це зробити, ми можемо подати документи в другий дедлайн або в третій дедлайн. Тому, відповідно, якби в цьому сенсі, там, в європейських вузах, це зазвичай стосується Італії, Іспанії, Португалії. Це до певної міри це дає вам таке відчуття гнучкості, але я наголошую, що основний все-таки відбір і конкурс відбувається на першому етапі. Тому бажано, звісно, що якщо це вузи державні, і якщо вони Якщо вони рейтингові, то бажано подавати документи в перший етап відбору. Є поняття early admission. Early admission – це рання подача. Це для університетів, да, зазвичай, знову-таки, ті ж самі рейтингові університети визнані, які мають конкурси, які мають більше бажаючих, ніж місць в університеті, вони оголошують ранню подачу документів для того, щоб, знову-таки, у них було більше часу відібрати кращих для себе студентів. Тому, відповідно, знову-таки, про ці дедлайни треба дізнаватися зарані. А ці дедлайни можуть бути зазвичай, да? Зазвичай це осінь, попередня осінь на наступний період зарахування. Да? Тобто осінь 22-го року, дедлайн буде там для початку навчання восени 23-го року. Треба зважити так само, що крім, я вам сказала про три етапи, да, про три цикли, наприклад, набору документів на один період зарахування, на один інтейк. А треба також зазначити, що є університети, коледжі, які, власне кажучи, набирають по кілька разів в рік. Да? Це може бути, якщо ви не встигли, наприклад, подати документи на осінь 23-го року, то ви можете встигнути подати документи на зиму 24-го року. Якщо ви не встигли на зиму, у вас є варіант, наприклад, там, на травень 24-го, да? Або вже там, типу, наступна осінь 24-го року. Тобто, насправді, ці всі кількість інтейків треба знати наперед, для того, щоб ви розуміли, чи є у вас люфт, раптом би ви з будь-якої причини не встигли чомусь зробити це сюди, але ви хочете саме на цю спеціальність, саме в цей вуз, то щоб ви могли встигнути на таку програму пізніше. В залежності, знову-таки, від країни, від програми. Та, ці дедлайни можуть бути. Тобто вам звертатись краще в компанію або за рік, або за півроку, або не менше, наприклад, як за 4 місяці. Знову таки, якщо ми не робимо візи, вам не потрібно візи, у вас є там той же самий статус тимчасового захисту, то ці дедлайни трішки зміщуються, і у нас, тобто ми можемо почати роботу з вами пізніше. Але якщо це все потрібно, то це треба робити раніше. Важливо звернути увагу на наступне. Тому що ви фокусуєтесь на дедлайнах подачі документів в навчальний заклад. Насправді це комплекс дедлайнів, тому що Тому що від вашої подачі документів в навчальний заклад залежить, коли саме ми зможемо подавати, коли саме ми зможемо підбирати і бронювати для вас житло на тому ж самому кампусі. Чим раніше ви це зробили, і університет прийняв, наприклад, вашу заявку, зробив умовне або безумовне зарахування, тим раніше ми зможемо почати щось робити з проживанням. Тим більше у вас часу і на вибір, і тим більше у вас шансів отримати приємний для себе варіант в плані ціни, не знаю, якості, не знаю, там, інтер'єру там, і так далі. Знову таки, для подачі на візу, якщо ми робимо студентську візу, нам потрібно, наприклад, показати і зарахування, і проживання. Відповідно, знову таки, оскільки зараз у воєнний час візи робляться довше, ну, більшість віз робиться довше, ніж зазвичай, а нам треба вас подати раніше. Для того, щоб подати раніше, ви вже маєте бути ще раз зараховані, мати проживання. Відповідно, дедлайни по візі так само треба враховувати. Тому мисліть комплексно. Бачте картину загалом, в цілому, дивіться ширше, дивіться, що ці дедлайни, насправді вони якби це, скажімо так, що це дедлайни, це по суті сума кількох дедлайнів, в які нам бажано було би з вами втиснутися. Для того, щоб, знову-таки, вам не нервувати, нам не нервувати, а для того, щоб ви вчасно і по гарній ціні викупили собі квитки там, на літак і так далі. Тобто все це треба робити просто завчасно. Я вже торкнулася теми термінології. Да? Давайте просто по порядку такий бліц. Early admission deadline – це дедлайн, в який треба укластися при ранній подачі документів. Є поняття rolling admission. Rolling admission – це, я би переклала так, що поки є місця, ми приймаємо документи. З одного боку, це так, якби вас розслабляє і нас так само, тому що, ну, є місця, нема місця. Але з іншого боку, все одно треба десь, коли є rolling admission, ми розуміємо, там, що ми беремо просто за практику попередні роки, і ми говоримо, дивіться, тут rolling admission, тобто теоретично місця можуть бути, наприклад, навіть в червні, але бажано, наприклад, там, до квітня, там, чи, ну, до квітня включно подати документи, там, чи там, до березня включно подати документи. Є поняття conditional offer, unconditional offer. Conditional offer – це умовне зарахування, це лист, який вам присилає навчальний заклад про те, що за вами закріплене місце за умови, що ви надасте в певний час, і для цього теж є свої дедлайни, такі-то, такі-то бракуючі документи. Тобто вам не вистачає, наприклад, атестату про середню освіту, а вони скажуть, будь ласка, до, наприклад, там, 10 серпня такого-то року надайте нам такий-то документ. І так далі. Або якісь документи, яких не вистачає, або, можливо, ви кажете, ось мій паспорт такий, але насправді там я буду, не знаю, там, їхати на навчання за кордоном за іншим паспортом. Це в залежності від вашої ситуації.
Будь-яка умова, вона входить в цей умовний лист про зарахування, ви отримаєте. Unconditional offer – це власне лист про зарахування, це коли університет підтверджує і каже, точно, це точно те, що ми вас беремо і можете на нас розраховувати. Тобто, коли у вас вже є лист про безумовне зарахування, лист про зарахування, ну, у нас розв'язані руки робити, скажімо так, і у вас так само робити там всі подальші процедури без огляду на те, що ще щось може там не підійти там, і так далі, там не скластися. Для програм вищої освіти дуже важливо розуміти, що є в тому числі дедлайн, значить, розділяємо процес. До початку вашого навчання у вас є дедлайни на подачу документів там, і так далі, да, по суті, подати заявку на конкурс. І у вас є дедлайни на enrollment. Що таке enrollment? Enrollment – це зарахування на саму програму. Навіть не так, це реєстрація на програму. Тобто, коли ви вже прийняті в університет, у нас такої системи в Україні, наскільки я знаю, її немає. Тобто, якщо вас прийняли в університет, ну, у нас трішки інакша система поки що, я думаю. У нас інакша система. Тобто, ви зарахований студент і прекрасно. А там ви зарахований студент, але ви маєте прибути на кампус, відмітити свою присутність, зареєструватися на курси. Тобто, що означає зареєструватися на курси? Відмітити, які лекції в цьому семестрі, лекції, практичні заняття ви будете відвідувати. Ви підписуєтеся. І оце є реєстрація. І там теж є свої дедлайни. Тому, коли ви, наприклад, там, ви в Україні, вам треба приїхати зарання і так далі, дізнавайтеся, коли саме вам треба вже зареєструватися на програму. Завжди є якісь міжнародні, скажімо так, міжнародний відділ в приймальній комісії, скажімо так, да, який допомагає студентам розібратися, зрозуміти, які саме лекції, там, які саме предмети вам вже потрібно взяти там, вам потрібно взяти там, там в першому семестрі чи в другому семестрі. Але тут суть просто я хочу до вас донести, головне, що щоб ви не плутали, да, щоб ви не накладали свій досвід або своє розуміння, як працює система освіти в Україні, щоб ви не накладали цей досвід на навчання за кордоном, бо часом воно не б'ється, да, часом воно не співпадає, і часом студенти можуть просто упустити шанс почати навчання в цьому семестрі тільки тому, що не зареєструвався. А це потрібно робити. Я сподіваюся, вам сподобалась інформація, вона була корисною. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на соцмережі, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо раді проконсультувати і будемо раді наступним зустрічам.